Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. <clears throat> А це відео присвячено, як і завжди по понеділках, огляду судової практики Великої Палати Верховного суду, Верховного суду, яка була опублікована за останній тиждень, це з восьмого по чотирнадцяте квітня цього року. Ну, знаєте, за цей період, знову ж таки, окремих думок в три рази більше, ніж самих постанов Великої Палати. Така, такий стан речей, я вважаю, вже призвів до того, що ми бачимо жодної правової визначеності, жодних розуміння і передбачуваності в застосуванні тих чи інших норм права. І я вважаю, що фактично Велика Палата повністю вичерпала свої існування непридатністю і неможливістю такого утворення, тому що насправді судді, які не відносяться до тієї юрисдикції, до якої відноситься конкретний спір, фактично, ну, на мій погляд, є статистами. І це не можна сказати, що саме двадцять суддів приймали участь у вирішенні того чи іншого спору, і це спільна думка, тому що дуже часто трапляється, коли, наприклад, спір цивільної юрисдикції, всі цивільні судді пишуть юрисдикції окремі думки, однак якась змінена правова позиція. Потім вона черговий раз змінюється. Те ж саме стосується кримінальної, адміністративної, господарської юрисдикції, постійно та ж сама ситуація. Я вважаю, що потрібно вже це все ліквідовувати, тим більше і Верховний суд зареєстрований неправомірно, по підробленим документам, на мій погляд, та і на, на мій погляд, це об'єктивна інформація. З огляду на ці обставини, вважаю, що потрібно це все вже припиняти і суддям менше звертати увагу на рішення Великої Палати, які не відповідають нормам закону. До речі, дуже раджу підписатись вам на свій телеграм-канал, тут під відео буде посилання, для того, щоб ви мали можливість безпосередньо отримувати своєчасно всі правові новини, тому що не завжди встигаю за нашими нормотворцями зняти з усіх питань відео. І так, поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це рішення, що стосується виселення з предмета іпотеки, звернення стягнення на предмет іпотеки і безпосередньо от застосування сорокової статті закону про іпотеки і сто дев'ятої статті Житлового кодексу щодо необхідності надання іншого житла. Велика Палата розглянула, я не зовсім згоден там з рішенням Великої Палати, але в кінці кінців вона прийшла до висновку, і це хоча б в цій частині дуже добре, що не дало змоги всім цим колекторським і фінансовим компаніям обійти цю норму, тому що апеляційний суд чомусь вирішив, Київський апеляційний суд, я дуже був здивований, ніби і судді досвідчені, може там якісь інші були аргументи для того, щоб вони прийняли таке рішення. Однак вони визначили, що у разі, якщо в судовому порядку, то ці статті працюють, а якщо в позасудовому, то ці статті не працюють. Велика Палата це виправила. Що в позасудовому, що в судовому порядку у разі звернення на предмет іпотеки, який не був придбаний за кредитні кошти, необхідно обов'язково м, надавати інше тимчасове житло. Е, Щодо цієї ситуації, я думаю, я зніму окреме відео, тому не перемикайтесь і обов'язково підпишіться на канал, і я більш детально розповім про саме рішення щодо виселення, реєстрації в житлі. Ну, основну, так мовити, мету цього рішення я вам розповів. Наступне рішення Великої Палати теж дуже цікаве, я так розумію, <clears throat> ну, це господарська юрисдикція, від якої якраз, на мій погляд, більше всього і хлопот у всіх інших юрисдикцій, тому що клопот у всіх е, інших юрисдикцій, тому що саме вони змінюють і правові позиції, і потім повертають назад, потім опять змінюють, потім назад повертають. І дуже часто, як я говорю, натягують сову на глобус. В цьому питанні вийшло те ж саме. Мова йде про набуття права власності на рухоме майно. Перше, до чого прийшла Велика Палата, це що безпосередньо реєстрація в відповідних органах не є доказом, як це вже неодноразово заявляла Велика Палата, це виключно тільки підтвердження переходу права власності, а сама реєстрація не є підтвердженням того, що саме в момент реєстрації перейшло право власності. Однак в цій справі дуже цікавій, хоча ще в дві тисячі шістнадцятому році юридична особа у іншій юридичній особи придбала, в пункті купівлі-продажу договору було зазначено, що переходить право власності з моменту оплати та реєстрації в Держгірпромнагляді. Єдине, що Держгірпромнагляд був ліквідований, зареєструвати не могли, і тільки в двадцять першому році внесли відповідні зміни додатковою угодою, що просто з моменту там купівлі-продажу. Но Велика Палата за це зачепилась, мова йшла про скасування арешту, який був накладений там в дев'ятнадцятому році, і сказала, що хоча, да, дійсно, реєстрація в Державтоінспекції, неважно, в уповноважених органах не є тим самим моментом переходу права власності, однак, якщо в договорі це було, хоча держава не виконала свого обов'язку, ліквідувала ці органи, то саме на підставі умов договору, в той момент, коли особа придбала ці, там, по-моєму, Катерпіллер, погрузчики, вона не набула на них права власності, і тому правомірно у боржника, у тієї особи, якої набувались ці катерпіллери, фактично правомірно було накладено арешт на це майно. Звичайно, тут з іншої сторони був банк. Я так розумію, що там, де банки, їм можна нічого не повертати, не виконувати умови договір, договорів. І Велика Палата ще прийшла до такого глибинного висновку, що така особа, яка придбала майно і проплатила за нього, ще й не є добросовісною. Тому нічого знімати, ніякі арешти не потрібно. Ну от до чого ми докотилися з цією господарською юрисдикцією. Я думаю, що з такими рішеннями, думаю, дуже скоро всі юристи в країні підтримують ліквідацію господарської юрисдикції.
Також до огляду війшов огляд практики Касаційного кримінального суду за лютий місяць. Тут і процесуальні права певні розглядаються, і матеріальне право щодо перекваліфікації відповідних злочинів. Дуже цікавий огляд рішень Є С П Л війшов також до огляду. Єдине, що, знаєте, я вже зрозумів, треба дивитись самому. Тому що Велика Палата раніше нібито всі рішення вони зазначали, в цьому огляді вони вирішили, ну, трошки так забути. Рішення це за лютий місяць, рішення Є С П Л, яким встановлювалась правомірність зменшення зарплат державним службовцям, суддям, пенсії зменшення. Вирішили це для широкого загалу не демонструвати. Це рішення Європейського суду з прав людини. Посилання в своєму огляді я на це рішення даю, тобто саме посилання тут буде е- саме в телеграм-каналі. Тобто підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал. Саме в телеграм-каналі буде посилання на це рішення Є С П Л, яке Верховний суд в своєму огляді загубив. Ну так, знаєте, а навіщо показувати, що дійсно так можливо правомірно зменшити заробітну плату? А звичайно, зараз можна стонати, що це неправомірно, втручання, незалежність, ну і таке інше. Насправді це не втручання і це можливо. І ще одне дуже цікаве рішення, я йому присвятив окреме відео, тут зверху можете його подивитись. Я вважаю, що це завідомо незаконне рішення щодо перетину кордону осіб, які виключені з військового обліку. Ну, е, взагалі вважаю, що на сьогоднішній день відсутній закон, який е, забороняє перетинати кордон. Однак те, що написали в цьому рішенні, ну, взагалі ні в які рамки не лізе. Жодного обґрунтування, не говорячи вже про його завідому незаконність, ну, на мій погляд. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайки і пам'ятаємо, Україна переможе. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну. Слава Україні! До зустрічі!